В парламенті триває обговорення законопроекту, який викликав неоднозначну реакцію суспільства. Йдеться про урядовий законопроект номер 10449 про посилення мобілізації. Зокрема, він передбачає
зміну призовного віку громадян з 27 до 25 років, обов'язкову реєстрацію громадян в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного резервіста, звільнення військовослужбовців у разі безперервної служби під час дії воєнного стану протягом 36 місяців, запровадження заходів впливу щодо громадян, які не виконують обов'язки щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. У фракції «Слуга народу» немає однозначної позиції щодо таких змін. Парламентарі вже озвучили низку зауважень до законопроєкту.
Так, нам потрібна боєздатна армія, нам потрібна міцна обороноздатність України. Але це те, про що говорив один з наших колег кілька хвилин перед цим, що нам треба об'єднувати націю. Люди мають розділитися, працездатні принаймні, да, на тих, які мають дух, готові фізично і морально і захищають вітчизну, і на тих, які працюють на економіку, звідки фінансується наша армія.
Опозиція ж має свої пропозиції щодо законопроекту 10449, зокрема, висока мотивація для майбутніх військових і підтримка захисників.
Коли наші виснажені хлопці, які сьогодні на передовій, дівчата, які сьогодні майже 2 роки на передовій, зможуть не через 36 місяців, як в цьому законі передбачено, а через 18 піти додому. І саме головне, хто замінить на фронті тих військових, які сьогодні мотивовано, професійно, віддано захищають Україну?
До 21 лютого до законопроєкту внесуть правки. Якщо парламент оперативно підтримує усі зміни і напрацює механізм, то мобілізовувати по-новому будуть з квітня. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.